Вітаємо вас, дорогі друзі! Ми з вами знову в такому форматі маємо гарне спілкування. Я би хотів зараз із відрізку тексту Божого Слова торкнутися важливої теми, яка, на мій погляд, є на сьогодні дуже актуальною і для багатьох є дуже-дуже таке велике запитання, як нам жити в тих реаліях, які утворилися, склалися у нашій країні. Погляди можуть бути різні, оцінки можуть бути різні, але давайте заглянемо в Боже Слово, яке дає нам вичерпну відповідь і нас підводить до того, що все під контролем Всевишнього нашого Бога і Господа Ісуса Христа. Ось що Він сказав до своїх учнів перед тим, як мав їх залишати. Істинно, істинно кажу вам, Євангеліє Івана, шістнадцятий розділ, будь ласка, двадцятий вірш. Істинно, істинно кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток на радість зміниться. Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов її час. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилась людина на світі. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. Для учнів це була вища математика зрозуміти складність тих речей, про які говорив Ісус. Як так незабаром будете плакати, будете радіти, в чому суть? Вертаємось до того, що Ісус прийшов на землю для того, щоб змінити людське серце. Я повторяю це не раз і не два, і хочу наголосити зараз. Ісус прийшов не робити революцію в економічному чи в суспільному ладі. Він прийшов зробити реформацію у наших душах. І справа в тім, що ніхто із людей, поки не торкнеться Боже Слово і Божий Дух, не зрозуміє свого гріховного стану. Коли Бог мене торкнувся молодості вісімнадцять років, потужно Словом і Духом Своїм, мені здавалося, що більшого грішника на світі немає. Ви знаєте, коли Божа благодать освітлює твою внутрішність, твою душу, ти бачиш все до дрібних деталей.
Коли немає цього світла, цього дотику, здається, все нормально, живемо, працюємо, турбуємося, плануємо, проєктуємо і думаємо, що ми праві. Але ж поки ми не попадемо на Божий рентген. Тому Боже Слово є тим рентгеном, коли Божий Дух показує нам натуру, натуральний стан нашої душі. І це дуже і дуже, а, так би сказати, боляче побачити себе збоку, що ти думав так, а воно виявляється зовсім не таке біле, як ти думаєш. Але Божа благодать не тільки висвітлює наші темні сторони, воно просто виявляє істинність нашого духовного стану. І ні одна книга в світі не володіє тою спосібністю, щоби просвітлити людську душу так, що її видно наскрізь. Ісус знав людську душу наскрізь, навіть що люди думали, Він знав. І Він зараз, тих, що мене ви зараз дивитеся, тих, що ми знімаємо, Він знає нашу душу наскрізь. Ми не знаємо. І Він для того посилає своє Слово, щоб ми побачили себе збоку. І тому ціль приходу Ісуса – змінити нашу внутрішність, змінити наші внутрішні цілі, показати, хто ми є і що Він хоче з нами зробити. Не просто зробити релігійних людей, які ніби в щось вірять, щось дотримують і так далі. Він прийшов кардинально змінити нас. Не просто підправити, підмалювати, підштукатурити. Він прийшов кардинально змінити нас. Вам треба народитися згори, сказав Божий Син до Никодима. І в даному випадку ішов процес. І учні не могли зрозуміти. Вони надіялися, що він восстановить царство, вони будуть сидіти справа, зліва. Одним словом, у них були зовсім інші амбіції, інші цілі матеріального, такого, знаєте, зовнішніх змін і так далі. А Ісус прийшов змінити нашу внутрішність. Вони цього не думали і не знали. І для того, щоб змінити вас і мене, Сину Божому треба було залишити небо, залишити славу неба, прийти на цю землю і освітлити наші душі і показати нам вихід із глухого кута. І для того, щоб вивести мене і вас із рабства, із болота, із тої ночі гріховної, треба було за нас заплатити викуп, дати ціну за наші душі. Бо без пролиття крові не буває прощення. Або нашу кров пролити за наше беззаконня, покарати нас. Але Божий Син рішив взяти удар на себе. Ось чому ми проповідуємо Ісуса, ми Його славимо, ми дякуємо, ми віруємо, і Він прийшов взяти удар на себе.
І для них це звучало дуже сумно. Ви мене не побачите. Як так? Ми надіялися, ми планували, царство буде, ти будеш царювати. Ну, одним словом, таку вони собі малювали картину. Але вони не знали глибинної суті тих реформ, які прийдуть після. І тому Господь показав, що світ буде радіти. Чим? О, нарешті позбулися, розп'яли того самозванця, якого вони називали, що демона маєш. Так говорили фарисеї і духовенство про Ісуса. Вони позбавилися конкурента. Вони насміхалися, коли він висів на хресті, і думали, ну на кінець-то вже успокоюються люди, і вже не будуть більше ходити за тим Ісусом із Назарету. Вони не знали глибинної суті, що це мало так статися, бо так говорили Мойсей, пророки, в псалмах написано, що треба було дати викуп за людські душі. А це болюча, смертельно болюча справа. І тому Господь сказав, ви будете плакати. Тобто побачите мене, що зі мною зроблять, але ваш смуток обернеться в радість. Що я хочу тим сказати? Тим, що ми маємо своїм серцем повернутися до Бога і зрозуміти суть, що відбувається. Не просто подивитися горе, війна, біль, трагедія, смерть і так далі. Але подивитися трошки далі, що, що це веде далі. Я вірю, що Господь хоче обновити нашу країну. Ми будемо переживати ще велику радість. Прийде від Бога зцілення. Так, ми платимо величезну ціну. Але згідно Писання, як написано є, що коли жінка родить, вона страждає, вона плаче, вона терпить біль величезну, навіть кричить. Але коли народить дитинку, вона про біль забуває. І ми пережили два таких передродових потрясіння. Перший Майдан, другий Майдан, і маємо оці треті величезне випробування для України. І я вірю, згідно Писання, що прийде радість, коли народ України оцінить, усвідомить, що Україну захистив Господь. Бо такий великий звір напав на Україну, що весь світ думав, і навіть великі воєначальники з таким іменем, відомим на весь світ, казали, Київ не встоїть більше як три дні. Але вже йде більше як шістсот сорок днів. І Україна бореться з тим Голіафом, і Бог цього Голіафа покладе на землю, і це побачить весь світ. І це буде велика радість, це буде свідоцтво потужної дії Божої. Над всім є Боже промисел. Просто ми не все знаємо, не все розуміємо, порою спішимо осудити, зважити, свої думки висказати. Почекаємо кінцівки і віруймо, що те, що Бог робить в Україні, має послужити нам на радість. Тоді, коли ми серцем повернемось до Бога, коли ми запросимо Ісуса в наше серце, і багато речей, які до того часу нам були незрозумілі, важкі, ми зрозуміємо і наповнить наше серце вдячність, що це було Боже ведення і Божий промисел. Хай вас Бог благословить.